Такого у Чернігові, ймовірно, ще не було. Судове засідання перенесли тільки через те, що прокурор занадто тихо говорив, тож сторона захисту не чула обвинувача.
У мене таке вперше в практиці, що прокурор навмисно, якщо можна так сказати, говорить собі під ніс, досліджуючи матеріали кримінального провадження.
Такий казус трапився на засіданні Деснянського районного суду під час слухання справи з обвинувачення колишнього заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка та підприємця Романа Кійовського. Савченка і Кійовського обвинувачують у замаху на шахрайство при організації аукціону з продажу збиткового готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському у двадцять першому році. Сторона захисту заявляє, що готова надати докази того, що ця справа містить ознаки замовності.
Вони прольють істину, прольють правду на всю ту, всю ту замовні, ознаки замовності цієї справи.
Зі свого боку обвинувач, Київська міська прокуратура, приступила на черговому засіданні до викладення своїх документів, тобто доказів обвинувачення.
Фактично до матеріалів судової справи долучено всі матеріали кримінального провадження.
На засіданні частина учасників процесу була присутня очно, а частина, зокрема адвокати, у режимі відеоконференції. І от саме сторона захисту, що працювала дистанційно, кілька разів скаржилася суду під час виступу прокурора Дениса Ковальова, що не чує обвинувача. Ось фрагмент засідання.
Зокрема, постановив продовжити строк досудового розслідування у кримінальному провадженні до трьох місяців, тобто до першого вересня дві тисячі двадцять першого року.
Я взагалі нічого не чую, жодного слова не чую.
Значить, давайте тоді вирішимо так. Для, на пі- час дослідження досудових док, е, письмових доказів, щоб всі з'являлися в судове засідання.
Підкреслимо, що до гучності виступів інших сторін, крім прокурора, скарг не було.
Всіх учасників процесу чути добре, окрім пана прокурора. Ми вже і просили і ближче мікроф-, мікрофон поставити, і говорити до мікрофона ближче. Але натомість пан прокурор вибрав таку тактику, користуючись нагодою, продовжував тихо говорити. І склалось таке враження, що він вловив цей момент і намагався штучно затягнути розгляд справи для того, щоб можна було відкра-, відкласти на наступну дату судове засідання.
Так воно і сталося. Суддя Наталія Лямзіна перенесла засідання на шістнадцяте травня.
Після шістнадцятого числа, в залежності від того, як буде проведено засідання, наскільки много матеріалу ми розглянемо, ми визначимо з наступними датами.
Те, що розгляд цієї справи затягується, вже є фактом. Тільки підготовчі засідання тривали понад два з половиною роки. А зараз, хоча суд і перейшов уже до слухання по суті, але, як бачимо, знову знаходяться причини для перенесення засідань. У справі Савченка та Кійовського задіяні як свідки кілька посадових осіб. Тож представники сторони захисту обіцяють у ході процесу оприлюднити документи, які зроблять справу дуже резонансною.
Ті документи, які ми плануємо, да, досліджувати в суді, досить гучно можуть пролити істину на те, як все відбувалось по розвитку цього кримінального провадження.